Розглянемо особливості переживання горя і втрати близької людини. Як людині пережити втрату і далі продовжувати ефективно функціонувати, приймати активну участь у суспільному житті, будувати контакти, налагоджувати нові контакти, тобто продовжувати своє звичайне життя. Для цього ми з вами розглянемо фази, так звані фази або етапи переживання горя. Сьогодні ми розглянемо з вами, з вами дві перші фази. Отже, перша фаза після втрати близької людини – це фаза шоку і фаза або фаза оціпеніння. Ця фаза, вона триває від декілька секунд до декілька тижнів. В середньому це десь сім-дев'ять днів. І далі відбувається перехід до наступної фази. Отже, перші сорок вісім годин людина переживає шок від перенесеної втрати, і вона відмовляється вірити в те, що відбулося. Особливий стан – це стан оцепеніння. Людина напружена, її дихання не ритмічне. Вона, людина дуже часто не може зробити глибокий вдих. На фізичному рівні людина втрачає апетит, у неї може виникати м'язова слабкість. Не, постійна нерухомість може змінюватися хвилинами підвищеної активності. Перший тиждень. У свідомості людини виникає таке відчуття, що все, що відбулося, це не є реальним. Внутрішнє спустошення, душевне оніміння, відсутність будь-яких емоцій. Людина, у людини знижується сприйняття зовнішньої реальності. І тому часто в подальшому виникають пробіли у спогадах про цей період. А рухи в цей період ніби такі механічні, як у робота. Обличчя Нерухомий, як маска, мова невиразна, відсутність інтонації. Людина може, її мовні реакції можуть запізнюватися, тобто вона може не зразу від, надавати відповідь на, на питання. Тобто вона ніби спочатку завмирає, здається, що вона продумує відповідь і далі вже з часом надає відповідь. Рухи і мова такі повільні, сильних е, якихось емоцій е, взагалі не виникає. Людині в цей період, людина в цей період вона заклопотана тим, що їй треба підготуватися до проведення похорон. І оці всі думки, людина занурена в ці думки, вони займають більшу частину часу. І е, на цьому етапі ці почуття втрати, вони переживаються автоматично. І у людини поступово виникає відчуття подвійного життя, ніби людина проживає два життя. І в цей період також людині важко утримувати свою увагу на зовнішньому світі, на зовнішній реальності. І тому що всі думки, всі відчуття, емоції, вони пронизані образом померлого. Як можна допомогти людині в цей період? Що можуть зробити близькі люди для того, щоб людина пережила цю першу фазу шоку і вийшла з неї? Розмовляти з людиною в цей період розмова не приносить необхідного результату, тому що людина знаходиться в такому оцепенінні, вона не бачить, вона не чує, вона не сприймає. І ем, важливо в цей період, що може допомогти, це тактильні відчуття. Тобто можна до людини доторкатися, допомагають обійми. Тобто оці тактильні відчуття, вони створюють у людини таку емоційну підтримку.
І такі процеси допомагають тримати зв'язок з зовнішнім світом. Важливо в цей період також турбуватися про такі звичайні речі, як в чому людина одягнена, тому що люди в цей період можуть не сприймати холод, тому що вони знаходяться, їх відчуття на рівні холоду, тому холод вони можуть не сприймати, тому важливо, щоб людина була одягнена адекватно погодним умовам, і також треба слідкувати, щоб людина вчасно приймала їжу, щоб вона вчасно відпочивала і, якщо потрібно, надавати їй медичну і психологічну допомогу. В цей період близьким дуже важливо бути поряд з людиною, яка переживає горе. Тобто в цей період просто треба ходити за цією людиною, не залишати її наодинці, не втрачати її з поля уваги. Не обов'язково розмовляти, нав'язуватися, просто бути поряд і, якщо потрібно, включатися в розмову і надавати необхідну допомогу. Присутність іншої людини також зберігає зв'язок людини, яка переживає горе, з зовнішнім світом. І також є профілактикою для деструктивних дій. Когнітивні процеси у горюючої людини в фазі шоку вони не працюють. Тобто увага, пам'ять, мислення, вони функціонують на дуже низькому рівні. Тому, якщо людина працююча, або, наприклад, це діти, школьні, школярі, учні, то їм краще взяти відпустку, тобто перерву у навчанні або в, в роботі. Важливо, ми про це вже говорили, це тактильний контакт. Тобто е, треба показувати свою е, турботу, свою увагу через дотики, тому що онтогенетична – це перший такий вид спілкування людини з зовнішнім світом. І, як ми вже сказали, відбувається регрес психічної діяльності, особливо вищих психічних функцій, наприклад, там, функція пам'яті і мислення. І е, якраз через механізми е, відчуття і сприйняття, особливо тактильних контактів, це буде допомагати людині виходити з цього, з фази важкого шоку. В цей період люди почувають себе беззахисними, ніби такими маленькими дітьми, і їм хочеться поплакати, як в дитинстві. І якщо у людини в цей період, в цей, цю фазу шоку а, виникають, тобто вона хоче плакати, це говорить про те, що вона поступово починає виходити з цієї першої фази. Важливо у людини на цій стадії викликати сильні почуття і відчуття, які будуть виводити з цієї, з цього шоку. Що можемо порекомендувати з психотерапії? Це музикотерапія, ароматерапія, масаж, контрастний душ, різні трав'яні ванни для ніг, психогімнастика. Все це допоможе покращити і психічний, і фізичний стан людини. Наступна фаза – це фаза заперечення. Фаза заперечення триває до шостого-сьомого тижня з моменту трагічної події і в середньому десь сорок днів. Друга, другий, п'ятий тиждень – це період найбільших страждань, дуже гостра душевна біль. І вважається, що це самий складний період. Людина відчуває себе самотньою, тому що близькі, вони повернулися до своїх звичайних справ після похорон, і людина відчуває, ніби її зрадили. Після шоку починають повертатися емоції і сприйняття, і це може викликати ще більший страх.
І в цей період починають тоді виникати такі лякаючі почуття і думки, відчуття спустошеності, відчуття того, що життя не має сенсу, заперечення, самотність, такі емоції, як злість, провина, страх, тривога. І інколи бажання навіть розділити з померлим те, що з ним відбулося. Відбувається ідентифікація з померлим. На обличчі бачимо таку маску, маска страждання. У людей в цей період, на цій фазі, починають виникати проблеми зі здоров'ям. Емоційна сфера стає лабільною, тобто емоції дуже швидко змінюють одна одну. Шостий, шостий тиждень, дванадцятий тиждень, спостерігаються ще наслідки шоку, і вони постійно зменшуються, тобто людина починає чітко усвідомлювати реальність своєї втрати. Спостерігається дуже широкий спектр переживання емоцій і фізичних відчуттів. Тут ми можемо бачити знову проблеми з диханням, астенію, м'язову слабкість, втрата енергії, різні відчуття в зоні шлунку, підвищена чутливість до запахів, зниження або навпаки посилення апетиту, порушення сну, знижений самоконтроль, тобто різноманітні прояви на фізичному рівні. Основним переживанням, основною емоцією на цьому етапі виступає переживання провини. І тут виникають такі патогенні ланцюжки, коли людина починає згадувати подію і починає Задавати собі різні питання. Я це знав, я мог, я міг це передбачити, чому я не зміг там підказати, допомогти. І от це як такий механізм постійних пригадувань і спогадів і задавання собі питань. Також типовим для цього періоду є зануреність в образ померлого і його ідеалізація, підкреслення якихось переваг і уникання спогадів про якісь погані риси, якісь вчинки погані. У відношен-, у відносинах з оточуючими ми можемо спостерігати втрату якоїсь близькості, роздратованість і бажання залишитися на самоті. Якщо ми говоримо про дитину, то у дитини виникають страхи, особливо страх смерті. Дитина починає розуміти реальність смерті, те, що життя може закінчитися у будь-який момент, і у дитини виникають страхи за життя близьких людей. Ця стадія дуже важлива, критична і відповідно до тих результатів проходження цієї стадії буде залежати, яку стратегію наступного вибору, вибору життєвого свого шляху, вибору спілкування і формування нових відносин буде в подальшому будувати людина. Якщо людина приймає свою втрату, то це буде в подальшому ресурсом для її активного життя, продуктивного розвитку. Якщо людина застрягає на цій стадії, на стадії заперечення, то це є такою підготовкою для формування патологічного горя. Що, яку допомогу тут можна надати на цій стадії?
Перше, можемо сказати, це дебрифінг, тобто оточуючи, оточуючим бажано вислуховувати людину в горі, надати можливість пригадувати все, що відбувалося в їх житті з померлим, особливо в останні дні. Ці пригадування повинні бути детальними, пригадувати якісь ситуації. І ця створення цієї картини допоможе вивести людину з того поля внутрішніх переживань і перевести вже в реальну життєву ситуацію. Також можемо додати, що важливим є спогади про умерлого, його образ, бажано задавати питання про умерлого, про почуття людини, яка переживає горя, до померлого, його зв'язки. Важливо вислуховувати уважно, показувати свою емпатію, вислуховувати ці розповіді, навіть незалежно від того, скільки разів вони повторюються. Можна задавати різні питання, подивитися фото, що ця людина померла любила робити, що людина, яка переживає горя, думає про свого, про близьку людину. Тобто такі питання можуть бути. Також продовжуємо працювати з емоціями і почуттями. Знову ж, з психотерапії, та ж сама музикотерапія, ароматерапія, різні контрастні ванни, душ. Можна додати вправи з ізотерапії. Все це допоможе пропрацювати свої негативні емоції. Впродовж розмови з померлим, якщо людина ніби завмирає, тобто вона щось розповідала, потім вона завмирає, ніби занурюється в себе, нічого не говорить, вона дивиться кудись в простір, то не треба її намагатися розговорити, просто дати їй час продумати, не треба заповнювати оцю тишу словами.
Якщо людина а, таким чином завмирає, а, це говорить про те, що відбувається глибоке опрацювання своїх емоцій і думок. І е, вже коли людина буде готова, то далі можна повертатися до бесіди і розпитати тоді людину, про що були її спогади, про що вона думала в цей час. І як ми вже сказали, що е, дуже часто людина може плакати в цей період, і дати, е, тому важливо дати можливість виплакатися. Не треба втішати, не треба там говорити такі слова, як не треба плакати, все добре. Просто дати людині таким чином та знову ж пережити свої емоції, цю свою трагедію. При цьому та підтримувати своїм виглядом те, що ви співпереживаєте людині, що ви показуєте своє розуміння тих переживань, які має ця людина. Тобто ви демонструєте, що ця людина має такий особливий статус страждаючої людини. Отже, ми розглянули дві перші фази, і наступного разу ми розглянемо третю і четверту фазу. Третя фаза – це прийняття горя або власне остре горя. І четверта фаза – це фаза реорганізації.